Хо-хо-хо! Він, мабуть, імператор, тут він буде діяти і діяти, і буде діяти так, що покаже вам, як він вас кохає, як він вміє це робити. Так. І що ви кохана жінка, тобто ви з ним в однакових енергіях. Дивіться, або, стоп, він може почати до вас діяти тоді, коли ви вже зустрінете свого іншого чоловіка. Чоловіка, який вміє також кохати, бути люблячим, як і ви. Є й такий варіант. Правильно я кажу, вищі сили? Король Пента... <laughs> Король Пентаклів, дівчата. Що у вас, тобто він може з'яв... або він імператор, всі три енергії, ще король мечів не вистачає, або він з'явиться тоді, коли у вас буде багато ухажерів, розумієте, як ото на безрибі і рак риба, такого не буде. Він з'явиться, коли відчує загрозу. Так, у нього є до вас почуття, але він себе поводить зараз як дитина. Як він буде діяти? Він буде діяти так, щоб дати